Постій, не перемикай, не перегортай зараз це відео, будь ласка. Я зараз хочу зараз за тебе помолитись. І також давай зараз разом з тобою помолимося і покаємося. Господь, я зараз приходжу до Тебе в цій молитві, Господь, і я прошу, Боже, будь ласка, очисти моє серце, Боже, від всього того, Господь, що є не від Тебе, Боже. Я щиро зараз розкаюся, Боже, від всіх тих гріхів, Господь, які, Боже, я вчиняв чи вчиняла в своєму житті. Я відрікаюсь гордості, всяких проклять, Господь, і хвороб в своєму житті. Я всього це відрікаюсь, Боже. І прошу, будь ласка, наповни моє серце Твоєю любов'ю, Твоєю істиною, Твоїм святим Словом. Нехай дійсно я завжди зможу приходити до Тебе із щирим відкритим серцем, Господь. Допоможи мені дійсно приходити до Тебе завжди. Наповни, будь ласка, моє серце любові. Допоможи мені, Господь, являти любов, бо Ти сказав, що нас пізнають по любові, що ми Христові. Допоможи, Господь, щоб дійсно стати Твоєю дитям Божим, Господь, в ім'я Ісуса Христа, Господь. І, будь ласка, проведи мене, будь ласка, до Твого живого дому, де я зможу пізнати Твоє живе Слово, де я зможу дійсно розуміти і виконувати Твоє живе Слово, і буду жити в Твоїй істині, любові та силі. В ім'я Ісуса Христа, Боже. Я прошу Тебе, Господь, молю за захист наді мною та наді мною, та над моєю сім'єю, та над всією Україною, всім світом. Будь ласка, зберігай нас, Господь, оберігай, забери всякі, Господь, хвороби, болячки, Господь, з нашої, Господь, сім'ї, в ім'я Ісуса Христа, всіх рідних, Господь, і України, Боже, нехай все буде добре. І прошу, провадь, Господь, я довіряю Тобі. Допоможи мені, Господь, утвердитися у вірі, стояти твердо у вірі, стояти в Твоєму Святому Дусі. Забери, Господь, всякі сумніви, все, що набудував лукавий, ми це все розрушаємо в ім'я Ісуса Христа. Наповни, будь ласка, любові, радості і води. Амінь. Якщо ти зараз разом зі мною молився, згоджувався, напиши мені в коментарі, мені це буде дуже цінно. Також, якщо ти хочеш, щоб якнайбільше людей змогли також покаятися, лайкни це відео, підпишися і репостни. Того також, якщо ти хочеш покаятися, у живій церкві, немає живої церкви, хочеш пізнавати Бога щодня, пиши мені в особисті або плюс коментарі, ми будемо разом з тобою вивчати Біблію онлайн в незвичному, але зручному для всіх форматі.